Указом президента України двох миргородських воїнів Олександра Маловічка та Богдана Шамаріна нагородили орденом «За мужність» третього ступеня. Також рішенням 38-ї сесії Миргородської міської ради їм присвоєно звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади». Посмертні відзнаки рідним загиблих героїв під час засідання виконавчого комітету, яке відбулося 22 травня, вручили міський голова Сергій Соломаха та начальник групи морально-психологічного забезпечення Миргородського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки майор Богдан Зубченко. Пам'ять про полеглих захисників України присутні вшанували хвилиною мовчання. У ході роботи спочатку ухвалювали рішення з поточних питань, підготовлених відділами та управліннями міської ради. Виконком розпочали в залі засідань міської ради. Через повітряну тривогу присутні змушені були перейти до укриття. Загалом розглянуті рішення стосувалися служби у справах дітей, розвитку бізнесу, торгівлі та туризму, архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю, освіти і культури, управління комунальних ресурсів, соціального захисту. Так, виконавчий комітет підтримав спрямування коштів на матеріальну допомогу. Згідно з комплексною програмою реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників і захисниць України та членів їх сімей, а також порядком надання їм матеріальних допомог, щорічну виплату отримають 15 членів сімей загиблих чи померлих захисників і захисниць України та члени сімей загиблих воїнів-інтернаціоналістів. Загальна сума спрямованих коштів – 130 тисяч гривень. Окрім того, одноразову матеріальну допомогу за рахунок бюджетних коштів отримають члени сімей 4 загиблих військовослужбовців. На цю допомогу виділено 160 тисяч гривень, а також 30 потерпілих чи поранених захисників і захисниць України. Виділена сума 150 тисяч гривень. Також на засіданні виконавчого комітету ухвалили рішення щодо надання одноразової грошової допомоги 150 захисникам і захисницям громади. За рахунок бюджетних коштів на ці потреби виділено 1 мільйон 382 тисячі гривень. Проголосоване рішення з основного питання стосувалося створення безпечного освітнього середовища в закладах освіти громади. За словами начальниці управління освіти, молоді та спорту Тетяни Колебельнік, станом на 1 травня нинішнього року фонд захисних споруд цивільного захисту налічує 32 укриття, з них 25 найпростіших. Доповідачка проінформувала, в яких закладах встановлено модульні укриття і де наразі проводяться ремонти. Також Тетяна Миколаївна повідомила про пожежну безпеку в закладах освіти, про систему відеоспостереження, охоронну сигналізацію. Окремо йшлося про організацію безпечного підвезення учнів та вчителів до закладів загальної середньої освіти, антибулінгову політику та протидію негативним безпековим явищам в освітньому середовищі. За підсумками заслуханої інформації, члени виконавчого комітету доручили управлінню освіти, молоді та спорту, а також закладам освіти продовжувати роботу над створенням умов, що унеможливлюють Заподіяння учасникам освітнього процесу фізичної, майнової та моральної шкоди.